Пане Олександре, але дивіться, якщо зараз ми подивимося на ситуацію на Сході чи на Північному Сході, так, епіцентр бойових дій там перемістився під Куп'янськ Харківської області, це констатують військові аналітики, говорять про те, що збільшується кількість обстрілів, що живу силу туди Росія кидає на м'ясні штурми і порівнює цю ситуацію навіть з тим, що щось було схоже під Бахмутом. І от знову ж таки, як активізація ворога там, чи позначиться вона на подіях на Запорізькому напрямку і на контрнаступі ЗСУ на Запорізькому напрямку?
А, ну, по-перше, воно не позначиться, тому що Запорізький напрямок – це Запорізький напрямок, а Куп'янськ – це Куп'янськ. Те, що росіяни намагаються навіть в своєму інформаційному просторі, вони намагаються постійно його з Бахмутом порівнювати, так, це правда. Вони саме зроблять ось зараз цей фетиш з Куп'янська, мовляв, ось зараз візьмемо Куп'янськ і після цього підемо на Харків. Нібито в них там відкривається там траса на цей Харків, і їх там ніхто не буде зупиняти. Ось так напряму за три доби. Ну, ми вже це чули, ми вже це бачили, але загально цей наратив, він зрозумілий. Вони намагаються це в першу чергу таким чином, діями біля Куп'янську, використати таке собі, як для них, вікно можливостей для того, щоб, по-перше, продемонструвати, що вони десь можуть наступати, що в них є цей потенціал. Хоча наступальний потенціал широкоформатний по широкому фронту, повномасштабний, вони вичерпали ще у другій половині дві тисячі двадцять другого року. Вони можуть наступати тільки по вузьким локаціям, по вузьким напрямкам та окремим локаціям. Отже, вони хочуть продемонструвати, що вони можуть наступати. Вони намагаються з цього маленького містечка Куп'янськ зробити друге, також маленьке містечко Бахмут. Отже, вони розмінюються Києвом, Одесою, Миколаєвом, Херсоном, Харковом, Запоріжжям. Вони розмінюються на Бахмут, Куп'янськ. Мовляв, ось це епіцентри та центри епічних баталій. Ну, ми розуміємо чому. Тому що, знову ж таки, якось масштабно наступати по напрямку до більш великих міст, а говорити взагалі про окупацію великих міст, вони вже не можуть. Отже, це для внутрішнього споживача перший момент. Другий, дійсно, вони намагаються відволікти нашу також увагу на Куп'янськ, щоб ми перетягнули частково свої підрозділи в цьому напрямку та по, значно зменшили тиск на Запорізьк, в Запорізькій області. Але цього не буде, тому що, ну, все розраховано. Усі підрозділи, усі ресурси, вони чітко розподілені по своїм плацдармом. І саме по Лимано-Куп'янській вісі там оборонного типу ресурс, який тримає оборону вже майже півтора місяці ось цього тиску. Бо зараз усі говорять про Куп'янськ, а чого зараз всі говорять про Куп'янськ? Наступальна кампанія по Лимано-Куп'янській вісі розпочалась ще в, ще в червні. Наприкінці червня вони розпочали наступальні дії спочатку на Лиман, потім вони розпочали, коли біля Лиману в них захлинувся наступ, ще й не розпочавшись, вони розпочали наступ на Борову. Біля Борової також було фіаско. Зараз вони активізуються ще раз, хочуть спробувати біля Борової, ну, в напрямку Борової, не біля. А, і Куп'янськ. Тобто в півтора місяця який результат усіх потуг? Так, дійсно там складно, тому що там дуже великі сили та засоби, але у наших підрозділів там також лінії оборони відповідні, які не так просто прорвати. І третій момент. Третій момент, вони подіями біля Куп'янську намагаються продемонструвати якісь успіхи і перекрити в своєму інформаційному просторі цими успіхами ті невдачі, які будуть в перспективі в Запорізькій області. Отже, це такий багатофункціональний в них наступ, але, знову ж таки, ще зарано говорити, що там в них буде якийсь успіх, що вони зможуть просунутися до самого Куп'янську чи окупувати Куп'янськ, хоча б Куп'янськ вузловий. Отже, це, скажу так, це, на мій погляд, ну, можуть бути їх фантасмагоричними якимись, якась фантасмагорична мета, але реалізувати її навряд чи вони зможуть.
Ще одна тема, яка актуалізувалася цього тижня – потужні ракетні обстріли всієї території України з боку Росії, ну і можлива так підготовка до масованої атаки наступного тижня, коли державні свята, День прапора, День незалежності України, ворог для ворога – це якісь такі особливі дати, коли він може вчинити щось дійсно жахливе, але з того, які ракетні атаки зараз, складно навіть собі уявити, що це, що може бути ще там жахливіше. Як ви оцінюєте станом на цей момент ракетний потенціал ворога, тому що останні дані свідчать про те, що запускають ракети по Україні, які сходять з конвеєра? Наскільки ворогу там вдалося накопичити цей запас, це по-перше. А по-друге, західні області активно почали під час цих масованих ракетних атак потрапляти під обстріл. Чому?
Аеродроми, пілоти, ну, та ж сама Коломия. Юрій Ігнат вже пояснював, що це був удар ракетами Х сорок сім М два «Кинжал» саме по об'єкту, де, де знаходилися пілоти, які повинні були відправлятися на підготовку на еф шістнадцять. Тобто росіяни намагалися відпрацювати на упередження, тобто вбити пілотів до того, як вони поїдуть навчатися. Їм це не вдалося, вони знову ж таки зазнали фіаско, але це не означає, що вони не будуть продовжувати якось наносити удари саме по аеродромам, які знаходяться в Західній Україні, та по іншим об'єктам. Загально то так, вони на День Незалежності дійсно можуть влаштувати терор, ракетний терор, а також нальоти шахедами сто тридцять шість, тому ракетна небезпека дуже велика. А щодо накопичення, вони можуть розпочати зараз, ну вони вже, мабуть, розпочали процес накопичення, але вони, якщо говоримо про ракети Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять, можуть десь приблизно півтори-дві ракети накопичувати на добу. Трохи більше з урахуванням ремонтних робіт складських ракет зі складів з консервації, які знімають. Тому о, орієнтовно вони можуть використати до тридцяти ракет Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять на День Незалежності. В середньому, це середній показник тридцять ракет. Окрім цього, є ка ер ем бе «Калібр», є пе вісімсот «Онікс», якими вони можуть відпрацювати по Одесі та Одеській області, є ракети Х двадцять два, є «Іскандер-М» і «Іскандер-К». Тобто, якщо вони ставлять для себе за мету дійсно влаштувати такий терор масований на День Незалежності, то в них може бути потенціал разового пуску усіх ці, усієї цієї номенклатури десь приблизно до п'ятдесяти, ну, десь в середньому п'ятдесят ракет, якщо використовувати усю цю номенклатуру. А якщо говорити про нальоти дронів камікадзе, то це вже інше питання, там а, дуже складний процес а, отримання та виробництва. Ну, дехто говорить, що вже в них є виробництво, я з цим не зовсім погоджуюсь. А, окрім цього, вони отримують регулярно від Ірану, з Ірану до Росії продовжують літати борти Іл сімдесят шість, військово-транспортна авіація, також йдуть кораблі через Каспійське море до Махачкали, порту Махачкали. Отже, йде і вигрузка, розвантаження шахед сто тридцять шість дронів камікадзе. Різні партії, різна кількість. Я не виключаю, що вони можуть накопичити деяку кількість, щоб влаштувати також такий масований нальот на День Незалежності, також десь приблизно до п'ятдесяти одиниць дронів камікадзе. До саме. Тобто це все може бути менше, може бути десь наполовину менше ще, но, але це ось саме ті показники, які вони можуть собі дозволити з їх ресурсами, саме на День Незалежності.